Так цікаво, система завжди перевіряє, до чого ми готові. Вона дуже любить перевіряти страхами, різними поганими новинами, законами. Для того, щоб люди оприділилися, куди їм. Це не для того, щоб було погано нам всім. Просто зараз перехід, і ви пам'ятаєте, як нас випробовувала система під час ковіду. Вона так само кидала нам різні обмеження, перевіряла нас на наш страх, куди ми йдемо. І розуму здавалось, боже мій, все, це вже кінець, зараз ми будемо всюди там, пам'ятаєте, останнє там було все з паспортами ходити, нікуди не зайдеш, <laughs> ангели літають. Але треба не забувати саме головне, мої сонечки, що ж система – це так само Боже створіння, як би це не звучало, тому що все є Боже створіння, і над системою також Бог, Творець. Так, звичайно, він керує не світлом своїм, а через нас, людей, ті, які ще глибоко в системі. Але зараз перехід, і система перевіряє через ці новини різні, до чого ми готові, до якої реальності. І якщо ми швиденько свої страхи витягуємо і біжимо за ними, то яку ми реальність будемо будувати? Звичайно, цю, яку хоче система. А коли ми заспокоїмося і направляємо свою увагу не в ці новини, не в ці страхи, не в ці програми, тому що система що? Вона пробує нас запрограмувати на цю реальність, бо ми всі творці реальності, чи ми це свідомо робимо, чи не свідомо, це не має значення. Так у всьому світі. І мене дуже тішить, що дуже багато людей, наших прекрасних українців, вже підіймаються над цією системою. Це означає те, що система все менше і менше нами керує. І це прекрасно, вона зараз трансформується, ще трансформується в іншу. І пам'ятаєте, як було, коли вже здавалось, все, вже, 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 вже кінець, все, система зараз буде нас всіх контролювати, всередині розум панікував, і в один день що? Ковіду не стало. Тому що прийшов інший наступний іспит. Я відчуваю, що десь так приблизно буде те саме. Коли система буде давити, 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 і в багатьох розум буде просто вже такий, як натягнута струна, прийде ще щось інше. І тепер це, що відбувається, стане вже неважливим. Але воно прийде не на фоні нашої країни, а взагалі для всього світу, мої сонечки, тому що зараз божественний перехід. Люблю вас і пам'ятайте, що все в божественних